Добрий день, шановне панство. Вчора я бачив, що самець приставав чогось до тої його самочки. Я не знаю, кітна вона, не кітна, ну, але він до неї приставав. Вона, бачите, від нього втекла. Тут самочка п'є воду, а тут у нас проблема. Дивіться, вода, то говорить про те, що в нас підтікає поїлка. І знову треба виділяти час. Виділяти час для того, щоб поміняти поїлку. Я вже замість цієї поїлки буду ставити велику, ну але то треба залізти, бачите, вона п'є, розливає знизу. От. І знов треба півдня стратити, щоб е, ліквідувати ту проблему, бо воно є неправильно. По-перше, розхід трави, е, води йде. Е, по-перше, по-друге, е, може так бути, що е, вони досить швидко ту воду виляють, е, яка є, а потім схочуть пити і нема пити. І мусять пити ось те, що, що розлито. Тепер хочу ще підняти тему, наскільки по, час, по часу затратне в нас вирощування нутрій. Якщо мати нутрії, наприклад, небагато, одну-дві самки і самця, то по часі витрачання, то воно не є дуже багато часу будете витрачати, тому що це є небагато. Небагато тварин, але чим менше нутрій, тим е, дорослих. Я маю, якщо на одного, одного самця маємо і дві самочки тримаємо, то воно є більш затратне, тому що е, я вважаю, що на одного самця потрібно як мінімум мати сім самочок, щоб самець, самець своєю роботою окупляв, окупляв то господарство, щоб було багато нутрій. Добре, якщо є дві самочки, які багато народжують. А якщо ми маємо самки і відносно небагато народжують, а самця треба годувати. Навіть от того року, як я тримаю в сім'ях самців, я ніколи так не робив. А того року попробував так, і я ще до осені дотримую. Зараз попробую показати.
Ось до осені я дотримаю ось там он десь самця, який в куточку сидить. І він піде на м'ясо. І я, напевно, знову вернуся до того, що, що буду тримати одного самця, одного самця, наприклад, з трьома-чотирма самками в одній сім'ї потримаю, і потім того самця кину в другу сім'ю. сім'ю. Або в мене ще така думка є. Е, Зараз оті самочки в мене в тантій сім'ї, молодій сім'ї є багато самочок. Можливо, я їх відділю окремо в окрему сім'ю, і ті самочки будуть в мене е, всі разом жити. Бажано, чи може я вольєр якийсь, міні-вольєр, той, що зараз самка з п'ятьма сидить, я виділю, щоб вісім-десять самочок, скільки там є, були, і потім кинути, знайти їм самця і кинути до них самця, щоб зробити таку одну велику сім'ю, то а до дев'ять, до скільки, вісьми самок, чи не знаю я скільки, то ще така ідея, а потім е, взяти ті самки, що народжують, і кожну самку окрему клітку посадити, щоб вони в клітках народжували. То одна з версій, як можна вести нутріївництво. Е, чого так? Е, з- як в мене, так і в інших нутрієводів. Якщо є великі сім'ї, чи навіть невеликі сім'ї, е, виникають проблеми з, е, між, в сім'ях між самками. Самки, особливо, якщо самки е, запліднені в один, ну, невеликий проміжуток часу, один-два, буває, що в самків агресія, і вони між собою або воюють, або б'ються, або навіть, або навіть, е, як вам сказати, е, потім можуть подушити, навіть якщо вони сестри, навіть правильно сформовані сім'ї, можуть бути випадки, і вони відносно часто стаються, що вони знищують, кусають нутринят сестри, наприклад, яка живе в даному вольєрі, і вони між собою, нутрії між собою всі дружно, всі дружно жили, ніяких проблем не було, а от передродовий той синдром, і виникають кардинальні проблеми з відносинах даної сім'ї. І добре, коли воно добре закінчується, коли нутрієвод вчасно зреагує на е, на, на дану проблему, визначити, бо в даній проблемі саме основне визначити самку, яка агресивна, і її потрібно ізолювати або в, в окрему клітку в даному вольєрі, щоб вона там, та агресія, бо зазвичай агресія, як вони вродять, то агресія в самки може перейти. Ну, то не факт, ну, але я, я так, е, просто такі думки є, і в деяких самок після такого випадку, як вона вродить, чужі, там та самка вродить, і вони потім вже та агресія перейде, і можна випустити через деякий проміжуток часу е, ту самочку, яка утримується в даному вольєрі, але в клітці ізольовано. Чого? Ну, можна і забрати на пару днів самку, ну я би не рекомендував. Краще зробити, щоб був той запах, бо знову ми заберемо самку, наприклад, з вольєра в іншу клітку, і вона там з тиждень побуде, потім знову кинемо сюди в дану сім'ю. І на мою, я так ніколи не робив, але на мою думку, можуть бути проблеми знову, тому що е, самка, побувши навіть невеликий проміжуток часу е, окремо від, е, від, даного, е, від даного вольєру, вона може попадає в вольєр, і інші тварини можуть подумати, бути агресивними до неї, що агресія не перейде. А так як ми зробили клітку і утримали в вольєрі, то вона з тим запахом вольєрним, з тим всім. Бажано, звичайно, хто утримує вольєрі, і коли бувають от, ось такі проблеми е, між самками і її дочками, то добре поставити якусь посудину, щоб вони купалися. Е, Нутрія, як лізе в воду, вона е, там е, і, і пісяє, і какає, і той всій запах, і в то купані будуть лізти малі нутринята, і вони переберуться ось тим запахом, внутрі вольєрним запахом одинаковим, і не буде вже тої різниці, що кожна самка має свій запах. А їхня моч і кал, то все вимішається і буде на них. І то дуже, я думаю, велику роль грає те, коли є вольєр, в вольєрах є басейни, ну, чи місце, яке тазики хто ставить для купання нутрій. І нутрії, коли залазять туди, і вони мають всі одинаковий, одинаковий запах.
От дивлюся на ту нутрію свою чорну, чи вона кітна, чи не кітна. Вроді як сяде, то боки трошки розходяться. Як вона ходить, то нічого такого не замітно. Ось. Так що нутріївництво не є дуже таким, знаєте, відносно годування, то все без хворіб, без нічого, то є все, все плюс. Мінуси можуть бути єдине, коли в них є ось така проблема при народжувальності. Якщо чи вона спадкова та народжу, ну, та агресивність, чи що, я вам сказати не можу, ну, але часто виникають такі проблеми. І, в принципі, більшість нутрієводів говорить, що як ми складаємо якусь нову сім'ю, то бажано нову сім'ю створювати з п'яти-семи самок. Чому? Тому що з часом, після першого, другого, ну, в більшості випадків після першого е, окоту, е, може, може піти відбраковку одна або дві самки. Одна може от, по, бути агресивною, і ми не можемо дати ради з нею, то її треба відселити. А як ми відселимо, наприклад, самку з нутринятами, як ми відселимо самку з нутринятами, і вона довший час буде відселена, то вже їх не з'єднаємо. І вже буде в сім'ї мінус одне. Якщо ми, наприклад, тільки три самки в сім'ю пустимо, і одну треба буде відселити, а одна, не дай Боже, якась безплідна останеться, то знову буде час змарнований на вітер. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, годуємо їх, і буде в нас все гаразд.